Кінець року – це як прийом у лікаря. Знаєте, хтось приходить до нього з легким нежитем, хтось каже, я просто зайшов, але вже знаходиться в кабінеті. І ось ми вирішили в цей вечір подивитися на цей рік з точки зору такого медичного кейсу, з точки зору тіла та психіки. І саме нам у цьому допоможуть два прекрасні лікарі, які супроводжували нас протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. І це Сергій Серденюк та Олена Камінська. Вітаю вас!
Вітаю.
А, дякую, що ви завітали до нашого дому. Будьте як вдома. Ось, і вірю, час ми проведемо чудово. Ну що, знаєте, як я сказав, що ми подивимося на це трішки як на медичний кейс. Я хотів би, знаєте, для початку Сергій і Олена. А давайте, от, можливо, з вас розпочнемо, Олено. Е, чи могли би ви поставити діагноз, так, за секунд тридцять у дві тисячі двадцять п'ятому році? Там, це така легка тривожність, турбулентність душевна чи ще щось. От, на вашу думку, діагноз у двадцять п'ятому році від Олени Камінської.
Цікаво, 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 зараз думаю.
Так.
Я би сказала, що це хронічна втома з певною емоційною нестійкістю внаслідок того, що в нас відбувається в країні.
Угу.
Блекаути, війна і частковою гіперактивністю.
І це навіть є. Дуже дякую.
Є, є, є.
Прекрасно, прекрасно. А, Сергію, я вас попросив би поставити от діагноз з точки зору, дійсно, сімейного лікаря, з точки зору тілесного здоров'я. От твій діагноз у двадцять п'ятому році, от який він?
Є така штука, називається синдром подразненого кишківника. Знаєш, така тягуча, тягуча штука, коли тебе болить, крутить, весь час позиви, щоб тобі вже стало легше, а тобі ніяк легше не стає.
Ага.
І ти йдеш до лікаря, і половина лікарів тобі кажуть, ми зараз тобі допоможемо, і допомагають просто, щоб зняти симптоми, бо хвороба не лікується. От рівно настільки, щоб тобі зараз стало легше, ти пішов і перестав їх діставати.
А, є такі лікарі, да?
А друга половина каже, припини, тобі треба договоритися з самим собою. Це все у тебе в голові, ти просто не вмієш з собою домовлятись. І от, от я дивлюсь на політичну ситуацію в країні, от мені здається, що двадцять п'ятий рік для нас от як синдром подразненого кишечника, коли тобі погано, і половина каже, ти себе накручуєш, не все так погано, нічого тобі не треба, а друга тобі допомагає рівно настільки, щоб ти не вмер і пішов від них перестав їх задовбувати.
І відправляю до лікаря-психіатра ще.
<laughs> Дякую, дякую. Ось, до речі, от завершається от останні хвилини двадцять п'ятого року. Яких ви от, пацієнтів зустрічаєте найчастіше, найчастіше? З яким от відчуттям наприкінці року? Чи відрізняються вони на початку року? Такі, знаєте, змотивовані, сто п'ятдесят цілей на рік є. <laughs>
Є така штука, на кінець року люди втомлені, роздратовані, з елементом надії на те, що в двадцять шостому році в них от прям першого вересня щось кардинально зміниться. Я не хочу їх дуже
Може, хоч в січні, не, не буде вересня
А, першого січня.
розчаровувати.
чекати.
А, це також втома.
<laughs> Пробачте. От я, от я про таких людей кажу. Так, першого січня, що в них прям все кардинально зміниться, вони в це вірять, і насправді це може бути елементом того, що це їм буде допомагати щось змінювати на двадцять шостий рік.
Угу. Угу.
Тому в двадцять шостий рік треба йти з надією.
Отак, друзі, йдемо з надією в новий рік. Ось що нам радять наші спеціалісти. А, Сергію, до тебе питання. А, які поради найчастіше українці ігнорували в двадцять п'ятому році? Лікарські поради. От що вони ігнорили?
От я скажу так, що перевага працювати платним лікарем в тому, що пацієнт, який заплатив за твої поради, зазвичай їх, якщо ігнорує, то або повністю зразу, він каже, мені...
Серйозно, я думаю, навпаки він виконує, тому що заплатив.
Ні-ні, от тут буває так, що просто він прийшов, заплатив,
Крайнощі.
Ага.
попробував, мені не, не, не пішло, і він взагалі нічого не користує.
Окей.
Або він тоді вже виконує все. Ну, тобто я сидів так, от я зараз от задумався, немає у мене таких порад, щоб я сказав, і пацієнт їх не виконував, ну, як щось там системно. Бо зазвичай, коли я кажу, тобі треба робити те і те, і те, я кажу, чому тобі треба це робити. І коли людина усвідомлює, чому, вона, вона робить. Або вона просто каже, це не мій формат лікаря, я піду знайду собі іншого.
Тому і такі, і такі є, да? Ваші поради також ігнорять?
Мені здається, наші ігнорять більше, ніж поради Сергія Леонідовича, тому що ми кажемо, треба більше спати, треба якісніше спати. Ну куди на сьогодення це, як, як це зробити? Треба там менше працювати, треба більше спорту, треба... Немає часу.
Ніяк. Не достукається, да? А, зрозуміло. А от має ще таке питання. А, що ви відчуваєте, от коли приходить до вас пацієнт і каже, ні, я розумію, що ви говорите, а ось я в інтернеті прочитав. От ваша реакція, коли він каже, я в інтернеті прочитав. <laughs> То?
Я взагалі, я люблю цих пацієнтів. Я дуже люблю цих пацієнтів.
А, серйозно?
А, купа причин. Дивись, причина номер один. Це пацієнт, який мотивує мене самого рости.
Угу.
Ну, типу, я маю знати
Ти можеш щось
Да, да,
більше, ніж, ніж,
узнати.
да.
ніж йому розказав Google. Да? А друга цікава тема, чому я люблю цих пацієнтів, тому що а, насправді дуже круто. Вони зазвичай начитаються в інтернеті, це все попробують, їм не допомагає, ну вони ж до мене по-іншому не прийдуть.
Угу.
І вони тоді приходять і кажуть, до, ну, не буває так, що людина почитала, потім приходить до лікаря почути думку. Ні-ні, вона почитала, попробувала, їй стало гірше, вона приходить до лікаря і каже, доктор, все, да.
Здаюсь.
От що скажеш, то я зроблю. От все, любой каприз. Скажеш на голові стояти, я буду стояти.
Тобто ви чекаєте, поки вони це усвідомлять, ці всі поради, які ви читаєте?
Так, це, це насправді дуже класно, тому що, по-перше, лікар, пацієнт починає усвідомлювати, що ти професіонал, а не разом з ним читав в Гуглі.
А, окей.
Вот, я йому кажу, не читайте в Гуглі, я зараз за вас погуглю. А другий момент я <laughs> можу...
От, я ж знаю правильні сайти, де гуглити, а не там, де вони зазвичай цього нагуглюють, всякої дурні.
Так, так. Окей. Е, хочу з вами зіграти наприкінці року, якщо ви ще ваш мозок не втомився, в дуже просту гру, але там потрібен мозок, називається «Де логіка?».
Тобто на кінець року, коли ми вже геть виснажені, та одне око сюди, друге туди,
На кінець. Так. Побачите, які ви справжні, знаєш?
Я тільки що говорила про
провокатор.
Так.
перше вересня. Про, про що ви?
Про яку логіку може?
Про яку логіку?
Яка логіка?
Олена, давайте перевіримо, наскільки наш мозок ще, знаєте... А.
Можна по старшинству?
Дивіться, ви в команді, ви в команді, ви змагаєтесь проти себе. Але що, е, якщо ви відгадуєте завдання, е, ви знайшли логіку, це секретне слово, ви молодець, просто молодець. Ось. А якщо ви не відгадали, е, у вас буде два варіанти. Або правда, або дія.
Тут ми, ми можемо заробити виключно покарання, я так розумію.
Далі вибір за вами.
Дивіться, я лікар-психіатр.
Так.
Можна сказати, що в мене своя логіка? Це зарахується?
Зарахується.
Клас.
Правильно.
Можете приплести свій варіант. Добре, дивіться.
Це тако, з ким поведешся, від того наберешся.
Дивіться, ви на, ви на картинці побачите три картинки. На картинці три картинки. Така от тавтологія слів. Ось, і вам потрібно знайти те одне слово, яке їх об'єднує. От, до прикладу, давайте поглянемо. Е, перша картинка. Дивіться, що ми бачимо? Ми бачимо ніч, свічка і записник. А це наближено до психоло- психології, давайте скажемо такого. От, е, про що це? Коли людина це може робити, як це називається?
Релакс.
Дуже близько. Перша половина слова прямо от.
Ретріт.
Ре...
Е, реакція.
І я в кінці. А, ну, таке слово зараз модне.
Так, це точно не рецепція.
Знаєте, коли рефлексія.
А, а... Рефлексія.
А ви кажете, з логікою не дружите. Ну,
Я думаю, ти майже сказали все.
ну рефлексія. Е, потрібно робити рефлексію.
Да.
Взагалі, це корисно?
Да, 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 потрібно.
Сергію потрібно? Сергій такий дивиться, а що це таке, да? <laughs>
Потрібно, але не можна в ній застрягати. Оце важливо.
Окей, не сильно лінь прийде, ні?
Да. Ой, це така класна штука.
<laughs> Добре, йдемо далі. А, дивіться, йдемо далі. Наступна картинка. Дзеркало, мозок і думка. Дзеркало, мозок і думка. А ну, що це?
Галюцинація.
Галюцинація. <laughs> Ні, ні.
Я забула, на жаль, українською слово.
Е, дзеркало, мозок. А, чи як це слово?
Ні-ні-ні-ні.
Скажи іноземною.
Загальне, так.
Е, так, так, так.
Самовнушення.
Е,
Скажіть на українську.
ну, це...
Да, кінець уроку, все нормально.
Кінець року, я не знаю. Ну, ну це не про само, я би сказав, таке внушення.
Ну, насправді, як самоаналіз, як
Не, не то, так? Ідемо далі.
Але близько, знову ж таки, перша половина дуже близька.
варіант. Ну, самоаналіз, а, усвідомленість. А...
Зупинись, дай подумати.
Мимо.
Не треба думати, треба відповідати, бо зараз буде дія.
Да, все, часу немає, так. Самопізнання.
А ти бачиш, який молодий.
Сергій, займаєшся самопізнанням?
Я зазвичай пізнаю оточуючих, цікавіше.
А, ото моє життя не цікаве, да, особисто там. Ну, все, дивіться, завдання для вас, тому вибирайте, правда чи дія.
Ви не...
Давай дію.
А, дію?
Давай дію, да.
Глянь.
А, добре.
Я вибираю дію, а виконую Олена Володимирівна.
<laughs> Дивіться, там є близько десяти стаканчиків, вони з циферками. А ви можете вибрати будь-який. Будь ласка, вибирайте. Це на вас двох. Вибирайте якийсь стаканчик, а я скажу, що робити.
Сергій Леонідович, це... Ти нічого не знаю.
Так, давай, дивись, що там.
Десять.
Відкривай.
Відкривай всерединці.
Відкривай.
А ще відкривати можна?
Так, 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 там.
Звісно, я бачу тіло трошки.
О, там папірець.
Ох, як ви з хорошого почали. Слухайте, аж не цікаво. <laughs> Що там написано?
Тут написано, я виграв мільйон доларів.
Вау, приз! Приз студії.
Ну як так, а?
Будь ласка, Олено, можете взяти. Ось там для вас два подаруночки, будь ласка, для Сергія і для вас. Дивіться, як все просто, ви боє- боїтеся.
Ні, ти, ти гарно почав, я нічого не можу сказати.
Так, будь ласка. Дивіться, давайте, давайте, дивіться, дивіться.
Слухай, подаруночки дзвенять, мені подобається.
Дзвенять.
О, у нас чашка.
Вибирайте. Чашка ранок надії і вам, Олена.
Чашка ранок надії. Крутя.
Тому все прекрасно.
Ти
Полетіли далі.
Красиві.
що?
Так, беріть вам одну і вам одну.
Бомба.
Дякую.
Тому з Новим роком.
Дякую.
А, ідемо далі. Е, наступна картинка. Наступна картинка. І так, поїхали. В нас буде ось.
Будильник, чашка, календар, ранок, пробудження, підйом.
Угу. Як це все, ну, ви б узагальнили?
А англійською мовою класна фраза morning routine.
Morning routine. Ну, не до кінця. Угу. Ану, ану, ану. Ну, і ще, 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 ще один шанс.
Це одне слово?
Час для себе.
Ще, це одне слово.
Магія ранку.
Просто для себе.
Одне слово, магія ранку. А, це режим.
Дві години дня, подивіться. Який режим? Ви про що?
Вибачте, не ту картинку. Ні, це будильник, це будильник. Це будильник. Добре, добре, нічия, нічия.
Друга ночі.
Вас спасло, бачите, ви викручуєтесь, це допомагає. Йдемо далі, наступна картинка. Так, в нас місяць, ліжко і годинник.
Дивимось на години.
Що це?
Відбій.
Е,
Сон.
Вечір, час для себе.
сон. Корисний сон взагалі, треба спати.
Да.
В наступному році треба трішки більше спати, ніж в цьому.
Треба, треба.
Трішки більше. Було б добре.
Трішки більше.
Було б дуже добре.
Ну, дорогі глядачі, цінуйте сон, ну, лікарі говорять, це дуже важливо. А, і так, ідемо далі. Поїхали. А, хм-хм-хм. Що це тут?
Емоція.
Емоції, от просто от відразу, ви кажете, з логікою складно. Так, і поїхали далі. Так, оце що? Ми бачимо природа.
Тиша, ретрит, відновлення.
От тише, слухайте, не встиг сказати вже тише. Ну, майте совість.
Показуй картину.
Так, ідемо далі. Ідемо далі. А що це таке?
Ой, у мене відразу діагноз в голові.
Собі спокійно.
Е, терези, серце, мозок, А ну?
Це якийсь знак зодіаку?
Рівність.
Рівність, ну...
Баланс.
Да. М,
Ох. Баланс, це баланс.
Правильно?
А де важливіший, а де важливіший баланс?
Я просто подумала, він, він, він сказав.
В житті чи на банківській карточці баланс?
В житті.
В житті.
В житті.
На карточці не, ви, не вирішує, да?
Однозначно. Ні, не, не, найважливіше, щоб в голові був баланс.
Не вирішує.
Добре. В голові баланс, да?
Да, бо насправді так.
Коли в голові баланс, буде на карточці баланс, да? <laughs>
Насправді так.
Да, да.
Ну, бо буває, є ж випадки, коли люди виграють мільйони, і через проблеми з головою ці мільйони через місяць пропадають.
Так. Добре. Ідемо далі. Наступна картинка. Дивіться, як ви гарно справляєтесь. Е, поїхали. А, так, рука, обійми, подарунок, серце.
Аж не цікаво, правда? День народження.
Угу.
Сім'я, любов.
Останній варіант. Два варіанти вже було. Ні, мімо. Мимо, мимо.
Так, серце про...
Один, один, один раз говоримо.
Давайте, давайте, давайте.
<laughs>
Да, хоч я скажу.
Ну, давай.
Мова любові.
Одне слово.
А, ні.
Як це одне слово?
Ну, одне слово кажуть. Ну, що?
Це майже одне слово.
Підтримка. Підтримка. Ось так.
Ні, ну так не догадаєшся.
Ну, любов – це теж підтримка.
Ні, от, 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 так, а ну секундочку. А хто малював ці картинки?
А, ну. Я. Пікассо, Пікассо.
Ага. А ну давай подумаємо про його мислення.
О, до речі, питання. А ви коли стоїте в черзі або йдете в транспорті, ви аналізуєте людей?
Сергій Леонідович по руках так, я ні.
А вам ніколи не цікаво, от там в черзі стоїте?
В метро. В метро цікаво розглядати людей. О, в метро роздивлятися людей — це просто окреме вид задоволення.
Серйозно?
Так.
Дивіться, я вам скажу так, що цей етап, мені здається, ну, ми пройшли частково, тому що це було на перших початках.
Угу.
Спочатку це був університет, коли був університет, і ми вчилися робити катетер, ставити там уколи, і ми їздили в метро і дивилися, в кого яка вена, чи там все.
Коли багато практики? А...
А потім, коли ми вже пішли у психіатрію, це був початок, от тоді ми теж всіх людей роздивлялися.
Окей.
А зараз ти приходиш там в церкву або метро, або ще кудись, і так сидиш тихенько, взагалі інші теми, стараєшся, щоб тебе ніхто не зачепив,
Закривайте очі.
Не впізнав.
і не дивіться, не дивіться.
Не пались, будь ласка, не здавай себе, бо запишу на прийом.
І ми стараємося цього не робити.
А, добре, правда чи дія? Багато правди.
Правда.
Давайте. Правда чи дія?
Правда.
Вибирайте.
Все, Олена Володимирівна вибрала правду,
Правда.
Правда.
вона тобі скаже правду.
Окей, тоді запитаннячко. Е, запитання для вас. М-м- чи правда, що лікарі самі не дотримуються своїх порад?
Так не можна таке казати на ефір.
Ну, ви, ви вибрали правду.
Можна далі не відповідати.
Частково так.
Е, добре. Е,
Так, ну ми теж люди.
а чи ще одне питання.
Як одне мало бути?
Е, чи сняться вам ваші пацієнти або перед сном ви намагаєтесь розв'язати їхню проблему?
Це два різних питання.
І на них так, на два.
Так. Тобто ви додому приходите і думаєте, що ж в нього там таке сталося?
Якщо складні пацієнти, так. І якщо дуже складний випадок, сняться.
Угу.
Ми прям...
Дякую.
Ем, да.
Сняться.
Коли дуже втомлюєшся, сняться, тому що ти не здатний тоді контролювати емоції, тому да.
Дякую, йдемо далі. Наступна картинка. І так, ми бачимо ось таке бачимо.
Так, записничок, миска і годинник, так?
Тарілка, годинник. Угу.
Ну, режим уже був, правда?
Е, режим був.
Да.
Не зараховуйте йому це слово.
Добре.
<laughs> Він уточнив.
<laughs> Але на R.
Раціон.
Ні.
Регламент.
Він, він всі слова на букву «Р» використовує.
В політику. А це регулярність. Ну, має бути якась регулярність, коли ви лікуєте.
Запишись на консультацію після цієї програми.
У вас є новорічні знижки? <laughs> Я прийду.
Зробимо.
Їй Богу зробимо.
Добре.
Зробимо.
Е, правда чи дія?
Давай дію.
Давай.
Не буду розказувати правду.
А, вибирай стаканчик, вибирай стаканчик. Що там?
Я розкажу за нас, все добре.
Вибирай стаканчик.
Чотири.
А ну давай. Щось хороше там попадеться.
Подивимося. О!
А, якщо що, є виделка.
Так, тут у нас
А ну.
так, запах специфічний.
Давай, є виделка.
Початок цікавий.
Бери, бери.
Якась біла, біла речовина.
А ну покажи.
Дві штуки.
А він за кермом, якщо що.
А, е... <laughs> Так, давай, е, дивись. Е, ну там багато, звичайно, їжі в стаканчиках. Тобі потрібно, ні, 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 тобі потрібно це, оце біле, вмакнути в шоколадну пасту і з'їсти.
Тільки не я.
Я скажу, що капуста з шоколадною пастою – це, ну, ще те збочення. У мене дружина сексопатолог, але навіть так ні, ніхто з пацієнтів її не збочується.
Так, е, ну, така от дія.
Ну, діє, діє.
Бач, е,
На, попробуй.
Ні-ні-ні.
ти знаєш, каже, е, коли пропонують торт, і ти кажеш, солодкого не їм, кажеш, посип сіллю, і, і нормально. Тому, як відчуття? Такий, як старий рік, да?
Неймовірний смак.
Неймовірно.
Там є ще один, можна ж, можеш
Рекоменду... Рекомендую попробувати.
Да?
з'їсти.
Нічого.
Ні?
Я тобі залишу.
А дивіться, є ще, є ще одна остання картинка. Е, будь ласка, остання картинка. Е, про що це?
Так. Свисток, схід сонця, дорога, пробіжка.
Так. Ні.
Ранковий спорт.
Ні. Останній шанс.
Останнє слово, Лена Володимирівна.
Воно одне, не два.
Так, так, так. Ну, завуальовано тут.
Нема, все, в голові пустота.
Е, старт. Старт. А, дивіться, це старт. Е, давайте вже без правди, без дії, але... Е, ні, буде дія, але в чому? В якому плані?
Буде правда від Сергія Леонідовича.
А дивіться, можете от дуже коротко, дуже стисло, лаконічно, в трьох реченнях е, або в трьох словах е, дати хороший рецепт на успішний двадцять шостий рік. Від вас і від вас, дуже коротко.
Найкращий рецепт – це спорт. Я м- все більше і більше рекомендую пацієнтам спорт, не зарядка, не розминка, а саме спорт. Тому що коли ти починаєш тренувати свої м'язи, ти починаєш відчувати контроль над м'язами.
Угу. Супер.
За контролем над м'язами приходить контроль над думками. За контролем над думками відчуття контролю над своїм життям, емоціями і так далі. Тобто, ну, от почати зі спорту.
Дуже дякую. І від вас?
Я продовжу думку, тому що спорт – це природній антидепресант.
Рецепт на двадцять шостий рік.
Це та штука, яка піднімає рівень дофаміну в нашому організмі.
Амінь.
І дуже багато людей говорять про те, що спорт мене витягує. І це, і це факт, і це правда. Друге – це сон. Про нього ми говорили, говоримо і будемо говорити. І третє, що?
Довіра до Бога. Ми завжди восьмий принцип ставимо чомусь на кінець. Він має бути на початку.
Він перший. Прекрасно.
Якщо, якщо ви не вирівняли довіру до Богу, то далі там правильно харчувати, займатися спортом сенсу немає.
Дуже вам дякуємо за те, що провели прекрасний час. Дякуємо за ваші поради і віримо, ще ви станете нам в нагоді у двадцять шостому році, адже куди ми без вас. А, дорогі друзі, Сергій Середенюк, Олена Камінська в цей новорічний вечір разом з нами.
Записуйтесь на прийом, ми будемо раді вас бачити.
Ми продовжуємо.